Ерік Кріпке, якого ви вже можете знати по серіалу "Хлопаки", який я розбирав на цьому каналі, з великою любов'ю підійшов до прописання місцевого світу. Серіал розповідає про двох братів Сема та Діна Вінчестерів, яких грають гарні у своїй майстерності актори jared padalecki та jensen ackles. Їх історія починається з того, що вони відправляються на пошуки зниклого батька, який є мисливцем на чудовиськ. І таким чином історія затягує героїв у неймовірні пригоди з демонами, янголами, пеклом, раєм, різними богами, вампірами, вовкулаками та багато чим іншим.
That was scary.
Попри свій темний та серйозний стиль, серіал взагалі не душний, принаймні до певного сезону. Головні герої не ходять тут з постійно серйозним обличчям та не вдають з себе супергероїв, хіба що в цьому епізоді.
Я Бетмен.
Ерік Кріпке зробив саму правильну річ. Він зробив своїх героїв максимально людяними, зі своїми проблемами, травмами та жартами. Те, як Сем і Дін постійно підколюють один одного, постійно сваряться, як та пара маразматичних пенсіонерів. За цим цікаво спостерігати. Відчувається якась така, знаєте, братська любов через екран. І це не дивно, бо Кріпке — це геніальний мужик, який розробляв проєкт 10 років, збираючи міські легенди, вивчаючи міфологію, Біблію та інше.